Телеканал Вінниччина продовжує свій проєкт «За кадром», у якому ми вже показали, як роблять новини, як працюють наші оператори, журналісти та монтажери. А тепер ми запускаємо чергову версію проєкту «За кадром професії», де познайомимо з людьми різних спеціальностей. Завдяки активній підтримці наших глядачів телеканал Вінниччина продовжує проєкт «За кадром». У перших випусках ми показали, як працюють наші журналісти, оператори, редактори й монтажери та відкрили для вас телевізійну кухню нашого каналу.
Ідея виникла, коли ми писали е, програму для дипломної роботи Євгенія Овсяннікова. Е, я тоді, як на мій погляд, виставила круто кадр, і він всім сподобався. Потім ми ще показали е, цей перший випуск нашим редакторам і іншим співробітникам. І, і всі сказали: "О, круто, а чого в нас такого немає?"
Стати популярним може кожен глядач нашого каналу. Ми запускаємо чергову серію проєкту «За кадром професії», щоб познайомити вас не лише з телевізійниками, а й з людьми різних спеціальностей. Тут виникла ідея, що можна досить круто е, обіграти, щоб зробити програму «За кадром» про всі професії, які є. Ми дуже постараємося це круто реалізувати. Е, Зовсім скоро е, ми вже покажемо вам наші перші випуски нової, вже оновленої програми, і ми щиро запрошуємо всіх е, взяти участь, е, запропонувати себе, і, можливо, ви станете героєм нового випуску програми «За кадром професії». У програмі ми розповімо про роботу будівельників, водіїв, спортсменів, підприємців та багатьох інших фахівців. Тож залишай плюс у коментарях, і ви станете героєм нашого випуску. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.